Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента України, разом з нами в ефірі. Вітаю вас.
Да, добрий вечір.
Пане Михайло, говоримо ми про енергетичний терор росіян. Більше ста ракет за кілька днів. Це що? Це е, ознака відчаю? До чого вони закликають в такий спосіб?
Ну, якщо ви хочете про відчай, це скоріше ознака афекту. Тобто люди емоційно сприймають те, що відбувається сьогодні, а не раціонально. Це ж війна, треба ж раціонально, але ми бачимо, що політична еліта Російської Федерації, зокрема пан Путін, вони афективно сприймають те, що відбувається. Вони не очікували такого масштабного і професійного спротиву України, і, безумовно, вони сьогодні емоційно це сприймають як вже особисту поразку, просто ще не віддають цьому отчота, да? Ну, тобто вони ще цього не розуміють до кінця. Це треба розуміти. Давайте так, дивіться, Росія неспроможна стримувати контрнаступ України. Так, він йде не так швидко, як нам би хотілося. Ми б хотіли там за кілька днів все звільнити, всі території звільнити. Але між тим контрнаступ йде, де блокада території просувається вперед. Тобто очевидно, що Росія хоче закидати своїми тилами, тилами оцих мобілізованих людей, хоча б якось стримати цей контрнаступ. Але з іншого боку, вони якраз таки відпрацювали стратегію. До речі, вони готувались до цього масованого ракетного удару каскадного типу, готувались не один-два дні, як всі там можуть собі подумати, да, готувались декілька тижнів, тобто накопичували певні види ракет, вивчали можливості перевантаження нашої системи протиповітряної, протиракетної оборони і нанесли оцей удар по не тільки енергетичним об'єктам. Ви ж дивіться, перша хвиля – це була просто навантажити П П О, а вже друга і третя хвиля були удари по цивільним е- і по е- центрам міст, а, дру-, а третя хвиля – це вже по енергетичним об'єктам. І сьогодні, і вчора було ще спроби добити оціми іранськими камікадзе-дронами оці енергетичні об'єкти. Це говорить про те, що вони шукають оту тактику, яка допоможе їм налякати Україну. Ну, Росія не розуміє, що Україну налякати неможливо. Навпаки, оці всі дії проти наших людей, проти наших міст, да, вони навпаки спровокували додаткову мобілізацію країни. Тобто країна розуміє, що треба закінчити правильну війну. І тому ми собі просуваємось вперед, звільняючи територію. І крім того, ми розуміємо, що нам потрібно шукати можливості захистити наші об'єкти, як ви правильно кажете, енергетичної інфраструктури. Треба, щоб була е, оптимальна і швидка можливість відремонтувати це все. Ну і крім того, ви розумієте, що сьогодні інтенсифікувались переговори з нашими партнерами про додаткові системи П П О ПРО, і вже, наприклад, одна із них, Айріс, вона вже на території України.
Окрім повітряного щита, ще також президент згадував і говорив про те, що важливо визнати, що з Путіним вже немає про що говорити. Тим часом зухвалий Лавров марить і говорить про те, що Зеленському нібито накажуть із Вашингтона сідати за стіл переговорів. Що можна відповісти на це?
Ну, ви знаєте, я думаю, що нам, росіянам, відповідати взагалі не треба, да? Ну, тобто це люди, які, ну, вони, певно, їм треба спочатку діагнози поставити правильні, да, але це не ми будемо робити, ми будемо робити трошки іншу роботу. Дивіться, давайте так об'єктивно. Україна сьогодні є абсолютно ефективним суб'єктом глобальної політики. Україна сьогодні якраз таки впроваджує інші правила глобальної політики. Ми ведемо, і президент Зеленський особисто ведуть діалог з нашими партнерами на іншому рівні. Тут нема такого, що хтось щось може сказати Україні чи е, пану Зеленському. Ні, навпаки, Україна задає сьогодні порядок денний. І в цьому порядку денному фігурують наступні позиції. Перше. В нинішньому вигляді Російська Федерація є неадекватною і не сприймає реальний світ. Вона живе в своєму пропагандистському ілюзорному світі і тому нема про що говорити. Друге, пан Путін зі стратегічної точки зору поступово втрачає впливи і поступово програє своїй еліті. Вони його будуть відсувати, тобто з ним домовлятись про щось неможливо. Третє, треба чекати певні процеси, бо сьогодні ці процеси очевидні, це процеси конфлікту у внутрішньому оточенні пана Путіна за ключові посади. І таким чином ми будемо розуміти, яка буде інша конфігурація влади, в рамках якої ми зможемо провести певні переговорні дії. І тепер четверте ключове. Президент Зеленський чітко зафіксував. Дивіться, для того, щоб закінчити війну правильно, і він це повторює нашим партнерам, для того, щоб закінчити правильно війну, Україна має абсолютно точно звільнити всі свої окуповані території, включно з територіями, які були захоплені Російською Федерацією в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Бо без цього війна не закінчиться. Росія буде завжди шукати привід для того, щоб реваншувати. І тому, як тільки Збройні сили виконують свою роботу, після цього вийдемо на міжнародно визнані кордони Російської Федерації, і тоді пан президент намалює дорожню карту, в рамках якої ми будемо проводити переговорний процес з Російською Федерацією. Росія просто ще не може зрозуміти, що ці е, часи, коли вона могла ультимативно щось вимагати в Україні, давно закінчились. Тобто закінчились вони на другий день після початку війни, повномасштабного втруч... вторгнення на територію України. Ну і, і ключове, наші партнери абсолютно підтримують президента Зеленського і неодноразово, і приватно, ну, в двосторонніх переговорах, і публічно говорять про те, що порядок переговорного процесу буде фіксувати тільки президент України. Це база.
Однозначно, однозначно. Дякую вам. Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента України. Спасибі.